На жаль, як ми бачимо, попри написані тисячі заяв до органів так званої державної влади, ми продовжуємо спостерігати ось такий безлад на вулицях нашого міста Києва. А також ми можемо бачити ось таку берегову лінію річки Либідь, котра має явний неналежний санітарний та екологічний стан. А саме русло річки, як ми бачимо, перетворено у стічну сміттєву канаву, в котрій відмічається наявність великої кількості різного сміття. Пластикові пакети, різні мішки забиті сміттям та різного роду ось таке залізне та інше. А зараз ви побачите, в якому стані перебувають земельні ділянки та схили поряд з річкою Либідь через некомпетентність, бездіяльність, злочинну бездіяльність, службову недбалість київських можновладців. І як вони мене вже все дістало. Спостерігаючи за ось цим жахіттям, що відбувається на території міста Києва вже не один рік, у нас просто вже немає слів і я просто не знаю вже навіть, що казати нашим можновладцям та посадовцям. Я лише бачу, що вони просто грабують бюджетні кошти та нічого не роблять на території міста Києва. Місто Києва просто перетворене у суцільне сміттєзвалище, в котрому, на жаль, змушені через корупцію, бездіяльність можновладців жити кияни. Після побаченого в нас вже немає слів, тож просто спостерігайте та дивіться дане відео, до якого стану посадовцями доведено місто Київ. Також ми бачимо, що до русла річки Либідь потрапляють стоки з дуже неприємним хімічним запахом, котрі витікають з ось таких облаштованих труб, котрі виглядають зі склонів поряд з річкою Либідь. Тож ми провели вам коротку екскурсію, і ви побачили, як виглядає місто Київ через службову недбалість посадовців міста Києва, котрі явно не забезпечують належний благоустрій, санітарний та екологічний стан нашого міста. Спеціально для наших глядачів ми повідомимо, що Київською міською державною адміністрацією за безпосередньою участю комунального підприємства «Плеса» було виділено шістдесят п'ять мільйонів гривень на проведення ремонту трьох кілометрів узбереж та течії даної річки. Та зважаючи на те, що ви щойно та ми побачили, нам здається, що дані кошти були витрачені не зовсім вірно та не туди направлені, куди потрібно.